Друге питання першої лекції. Основні завдання урбоекології. Основне завдання урбоекології – це вивчення масштабу та інтенсивності антропогенної технічної дії на урбосоціоекосистему, популяції людини, виробничий комплекс, інфраструктура і специфічне природне, штучне, соціально-культурне середовище. Основні завдання дисципліни. Перше. Вивчення закономірностей взаємодії природної та міської системи, визначення пріоритетних напрямів розвитку урбоекосистеми, вивчення закономірностей розвитку природно-технічних систем, визначення принципів розв'язання основних проблем охорони природи в умовах сучасного виробництва, вивчення принципів забезпечення надійності екологічної безпеки геотехнічних систем та принципів індустріального метаболізму, вивчення <clears throat> інженерних методів технологічного освоєння територій і забезпечення екологічної безпеки, визначення оптимальних способів управління якістю навколишнього природного середовища на базі сучасних досягнень науки і техніки, формування у майбутніх фахівців сучасної екологічної свідомості при розв'язанні проблем техногенної та екологічної безпеки виробничих, у тому числі авіатранспортних процесів.